Повідомляйте, робіть все, що хочете, немає такої причини зупинки, 35 стаття. Ні, я зараз визиваю поліцію свого телефона.
Кого?
Поліцію.
І що далі?
Далі ми будемо фіксувати, що ви мене зупинили.
Я вам штраф напишу і все.
За що?
Дивіться, згідно статті 40 ведеться відеозапис.
Да, давайте. Немає причини зупинки, 35 стаття.
Значить, ви порушуєте правила дорожнього руху. Під час зупинки працівниками поліції ви зобов'язані включити аварійну світлову сигналізацію. Тепер, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Причина зупинки, будь ласка.
Я вам пояснив.
Ви не пояснили. Ви сказали, причина зупинки.
Та не треба мені тут босі.
Убери, убери.
Убери, убери ж ти вдома жінці, убери. Нормально спілкуємося з вами.
Спілкуємося, я поліцію визиваю.
Ненормально.
Да, я понял.
Я в прошлый раз люди остановили.
Да, я помню, помню.
Чуєте? Зараз ви зробите.
А, нет!
Та успокойтеся, ви зараз собі хуже зробите.
Я роблю, хорошо, я вас не боюсь.
Заспокойтеся.
Снимай.
Ви що, ухилян чи що?
Я сейчас все поясню.
Я з вами нормально спілкуюсь.
Не, я з вами вже спілкувався раз, я вас знаю. Мене зупинила поліція, зухвало поводиться, силою відкрила двері.
Якою силою? Ви самі його вчинили.
Населений пункт Біла Церква, не кажуть причина зупинки, нахабно поводиться. Вулиця Сквирське шосе, прямо напроти залізничного вокзалу, біля моста. Напевно, один наряд, да, не знаю, чим закінчиться. Я просто хвилююся, я з дитиною ще.
Ви хвилюєтеся, щоб в воєнкомат не попасти, чи чому ви хвилюєтесь?
Гутман Леонід Якович. Ну, напевно, я не знаю, що я просто хвилююся, не знаю, що вони хочуть від мене.
Хочу військово-обліковий ваш побачити.
Вони називають причину зупинки 35 стаття. Це вони мене зупинили. І я їм кажу, що немає такої причини зупинки. Вони кажуть 35 стаття. Я попросив сказати причину зупинки, чому мене зупинили.
Ми повідомили. Операція розшук проходить на території України.
Ви такого не казали, на відео все є.
То все хорошо, не нервуйтесь.
Да, очікую наряд, дякую.
Військово-обліковий ваш.
Ми чекаємо поліцію.
Я вам пояснив, військово-обліковий, або будете затримані.
Я вас що, затримуйте, будь ласка, ви можете все робити, все, що хочете. Я ж хіба не даю. Причину зупинки ви не пояснили.
Та пояснив вам причину.
Пояснили все, значить ви впевнені.
Та я не хочете просто розуміти. Чого ви так себе поводите?
Наш документ ваш, що посвідчує вашу особу.
У вас по-людськи підійшли.
Ви своєму товаришу розкажіть, хто як веде себе. Ви.
Та я стояв тут нормально.
Да, ну все, без проблем, я все зрозумів. Чекаємо поліцію, будь ласка.
Скільки вам років?
Чекаємо поліцію, я не хочу з вами спілкуватися.
Все хорошо, мої дії ви маєте право оскаржити в суді, а зараз ви зобов'язані спілкуватися.
Спочатку ви повинні пояснити мені причину зупинки.
Та пояснив я вам причину
А після
Вам не
зупинки.
немає
пояснить, а
Чуєте?
35 статті
потім.
Дивіться, я зараз вам штраф напишу, вам легше цього стане.
причина зупинки. Да, мені взагалі так легко буде, як я казав. Ви робіть свою справу, все, що вам потрібно, я вам не даю порад, ви самі робіть все, що вважаєте за потрібно.
Ну то, будь ласка, документи пред'явіть ваші, що посвідчують вашу особу.
Штраф, штраф. Ще раз, ви. Я не зобов'язаний вам.
Зобов'язані.
Зобов'язаний, зараз прийде поліція, я їй все покажу.
І далі що?
Далі будемо розбиратися, я не знаю, що.
Вас хтось обідив? Чого ви такий нервовий? Ви коли психіатра проходили останній раз?
Ви доктор? Ви розумієте, що ці всі слова фіксуються, і ми будемо далі продовжувати з цим?
При чому тут доктор?
Ну, ви мені діагноз тут ставите, який я нервовий, психіатра ви питаєте. У вас там по регламенту написано задати мені питання, коли я проходив психіатра.
Ну, звісно, бо у вас, дивіться, у вас ознаки наркотичного чи алкогольного сп'яніння. У вас виражене тремтіння пальців рук.
Це вам здається.
У вас поведінка не відповідає обстановці.
Це вам здається. У вас виражена
Що? Що в мене?
хамська поведінка.
Не накручуйте себе. Це ваша суб'єктивна думка.
Добре, да, це ваша була суб'єктивна думка.
Ні.
Да, ми можемо поїхати на експертизу, перевірити, що в мене там тремтить, в якому місці і скільки раз. Взагалі без питань, я ж не хвилююсь. Я впевнений в собі. Ми можемо поїхати до лікаря і це все з'ясувати.
У вас є не тільки права, а ще й обов'язки, знаєте це? Згідно Конституції.
Виховуйте когось іншого.
Та ні, я не виховую, я з вами проводжу бесіду.
Виховуйте когось іншого. Я не бажаю з вами спілкуватися.
Не бажаєте?
Просто ні, не бажаю з вами спілкуватися.
Я теж з вами не бажаю.
Добре, ну ви ж стоїте тут і щось мені питаєте, намагаєтеся пояснити.
Звісно. Бо є Конституція України, і ви повинні її дотримуватися, розумієте?
Хорошо. Да, я розумію, хорошо.
Це що ж хорошо, нічого хорошого тут я не бачу.
Давайте зачекаємо поліцію і ми
Та
Та що вона вам
продовжимо.
і що вона
допоможе? Що вона вам допоможе?
Нічого, нічого.
ну, до вас по-людськи підійшли,
Нічого, ну то що?
Ні, не по-людськи. Ви підійшли як бандити.
привіталися. Та це ваш. Які бандити?
Які бандити?
Бандити.
Бандити оце ви зараз.
Бандити зупиняють без причини.
А ну накручуйте, вам пояснили все.
Які без причини?
Ну все, ми ж побалакали.
Чесно воді.
Що далі?
Та нічого, ну.
Що далі? Робіть свою роботу далі.
То документ ваш, що посвідчує.
Що? Я вам сказав, що я не дам без причини зупинки. Вам документ.
Чуєте? Ви хочете в райвідділ?
Я не хочу відповідати на такі питання. Що я хочу, що я не хочу, я залишу при собі.
Ну то це є відповідальність, за що ви не пред'являєте документи.
Ну тоді я...
Робіть все, що хочете. У вас є всі повноваження, вам держава їх дала. Що від мене потрібно?
Хорошо.
Я чекаю поліцію. Сказав, при вас її розглядайте її.
Значить, я буду проводити розгляд справи до вас. Згідно статті 63 Конституції України особа не несе відповідальність за відмову давати свідчення щодо себе, рідних та близьких, коли керує закон. 268. Маєте право знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання, користуватися допомогою фахівця в галузі права, користуватися рідною мовою чи мовою, якою володіє. З доказами бажаєте ознайомитися? 251. Я уповноважений орган розглянути справу.
В чому ви мене звинувачуєте?
Значить, ви не включили аварійну світлову сигналізацію під час зупинки. Все зрозуміло.
Ні, не зрозуміло. Я викликав поліцію, причину зупинки.
Докази. Та не... Слухайте мене уважно, не перебивайте.
Не повишайте на мене голос, що ви на мене орете?
Я вас по суті... Я нормально з вами спілкуюся.
Хто ви такі, щоб на мене підвищувати?
Орете це ви тут.
Закрийте ротяку свою.
Чуєте?
Чого ти ви на мене повишаєте голос?
Я з вами нормально спілкуюсь.
Знімай, знімай.
Я з вами нормально спілкуюсь.
Знімай, ми в суді поговоримо. Ви будете нам нормально спілкуватися, я вам покажу, бляха-муха.
Ось, будь ласка.
Розберемося.
Розбираємось.
Да.
Які є клопотання, зауваження, скарги?
Я викликав поліцію. Ви зупинили мене, не назвавши причину зупинки.
Зараз. Що там? Що фотографувати?
Те, що мені не треба.
Я думаю, тебе.
М?
Я думаю, тебе все нормально.
07.09.72.
Ні-ні. Ти що, з ума сошов?
Водійська є у вас? Водій.
Ви зупинили мене з порушенням без причини зупинки.
72.
Я визвав наряд поліції. Ви не пред'явили свої документи.
Та що? Що ви визвали?
Я не знаю, з ким я спілкуюся. Я очікую наряд поліції. Я викликав наряд поліції, ви це бачили.
То що ж ви викликали? Водійська є у вас? Як у вас?
Алло. Добрий.
Дивіться. Сьогодні обійдемося усним зауваженням.
Да, будь ласка, мені тут на вухо кричить поліцейський, я не можу з вами спілкуватися.
Наступний раз включайте. Та не кричіть.
Він закрикує мене.
Аварійку включайте. Все зрозуміло?
Можу включити голосну связь, щоб ви хотів послухали.
З батьком поспілкуйтеся, щоб він себе вів не так зухвало.
Алло? Я сфотографував номер, в мене є відео. Як тільки ви подзвонили, вони почали тікати. Включили задню і тікають.
Они сказали, попередження, он типа
А? А, попередження? А тільки що він розглядав справу. А зараз попередження після того, як дзвонить поліція. Вони ззаді стоять, зафіксируй номер машини.
Я не могу.
Номер машини.
Ну, хай отъедут, я не вижу.
Я сейчас скажу. Я выйду скажу, мы их не боимся. Номер машини 60 61 79.
Па, сядь, папа, сядь.
Да, 61 79. Вони зупинили, я з дитиною, вони зупинили мене без причини. Зараз вони тікають від мене. Після того, як я з вами, от я саме цю мить. Хвилину тому він розглядав справу. В мене є дитина, в мене все зняла на відео. Ось він поїхав. Да, вони поїхали.